Вітаю, друзі, а також усі інші. Сьогодні ранок дванадцятого липня, і це вісімсот сімдесятий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, в цей час ми на Oboz ua проводимо огляд мапи бойових дій, що відбулося за останню добу і що, вирогідно, може відбутися наступні. Саме сьогодні ми, як завжди, звертаємо увагу на найбільш небезпечні, екстремально небезпечні ділянки по зоні бойових дій. І серед цих ділянок, звісно ж, вже давно тримає е, перше місце Покровський напрямок. На жаль, е, російські окупанти на Покровському напрямку за минулу добу мали просування. Вони мали просування в районі Євгенівки, вони мали просування і в районі Новоселівки першої. А все це створює небезпечну ситуацію для Прогресу та Вовчого, а також одного з наших основних укріпрайонів на е, південь від Очеретина та нуль п'ять одинадцять Новоселівка перша. Максимально росіяни зараз на цій ділянці намагаються використовувати а, свою артилерійську компоненту, а також кориговані авіаційні бомби. Окремо хочу зауважити, що на цих ділянках а, застосовуються найбільш боєздатні підрозділи групи військ «Центр» зі складу другої загальновійськової армії та сорок першої. Йдеться про п'ятнадцяту окрему мотострілецьку а, бригаду, двадцять першу, тридцяту, п'ятдесят п'яту, сімдесят четверту підрозділи дев'яностої танкової дивізії. Тобто це саме ті формування, які мають станом на сьогодні найкращу штатну комплектацію в складі групи військ «Центр», навіть не дивлячись на те, що вони ведуть бойові дії достатньо інтенсивно з жовтня дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку, зараз вже на Покровському, а в перспективі і на Торецькому. Бо це зараз а, ще одна а, найбільш небезпечна ділянка, локація а, ведення бойових дій. І а, росіяни, хоча і загальмувалися за останні дні а, в своєму просуванні як з півдня, так і зі сходу в напрямку а, Торецька, але, але тим не менш їм вдається а, повільно, але просуватися безпосередньо в районі Нью-Йорку. В районі Нью-Йорку вони наближаються до центру. На жаль, на цій мапі станом на зараз не оновлено було інформацію, але фактично вони зараз і мають можливість а, зачепитися за а, саме ту межу Нью-Йорку, а, яка виводить їх а, до центру самого населеного пункту. На Торецькій агломерації Також є під загрозою напрямок Дружби та Північного, бо росіяни продовжують там тримати контроль в Дружбі над східними околицями населеного пункту, на який вони вийшли по трасі з Майорського, а також над південними околицями, вулицями та кількома кварталами Північного. При цьому, так само, як і по всім іншим ділянкам, Торецьк майже повністю намагаються росіяни зараз зрівняти з землею. Але поступово, покроково знищується Нью-Йорк коригованими авіаційними бомбами, артилерійським вогнем, а знищується Північне, знищується е, Дружба, а знищується Південне. І так покроково, е, крок за кроком, вони для свого просування знищують майже все, е, всю забудівлю. Що е, ми говоримо що про багатоповерхову забудівлю, е, що ми говоримо про приватний сектор. І ця тактика використовується росіянами майже усюди. Ми говоримо зараз про Торецьк, будемо говорити і про Часів Яр, де росіяни поки що не мають е, якогось домінування. Е, після того, як їм вдалося е, закріпитися в секторі Канал, що стало результатом повного знищення цього сектору, е, повного знищення артилерійським вогнем, коригованими авіаційними бомбами, вони не мали суттєвого просування. Але, знову ж таки, їм вдалося зачепитися за канал, просуватися в каналі та закріпитися в ньому виключно за рахунок того, що о, гіпертрофована кількість одночасно використовуємих була кабів. При цьому важливо зауважити на тому, що о, дійсно в них о, з кабами є багато проблем по точності, по о, самої е, траєкторії польоту, по багатьом параметрам. Але кількість надвелика. І тому вони можуть собі дозволити двадцять чотири на сім нон-стоп знищувати міста, укріпрайони, лінію оборони. І повертаючись до теми кабів, знову ж таки, Часів Яр, Торецьк, торецька агломерація і Вовчанськ. Ми говоримо про Вовчанськ, в якому майже вся північна та центральна частина міста знищені. Росіяни знищили майже всю забудівлю, і дуже важко зараз там чіплятися за локації. Окрім всього іншого, росіяни намагаються хоча і діяти переважно піхотною компонентою, але здійснюють підтримку артилерійською компонентою і використовують еф пі ві-дрони. Про еф пі ві-дрони я наприкінці цього випуску окремо зверну на них а, увагу. І якщо вже а, не тільки про а, проблеми по лінії боєзіткнення у Сил оборони України, де відбувається тиск. Поговоримо про проблеми у росіян в напрямку Борової. Той наступ, про який багато говорили, а, схоже, він все. А, росіяни а, обс- продовжують обстрілювати Борову, іноді навіть використовуючи кориговані авіаційні бомби, а, інтенсивно задіють еф пі ві-дрони, але, в принципі, активних наступальних дій, інтенсивних наступальних дій не розпочинають навіть в форматі підготовки, створення умов для більш масштабного якогось прориву. Скоріш за все, концентрація сил та засобів призначалась в районі Райгородка та Джерельного, між Райгородком та Джерельним, призначалась для іншого. Хоча, дійсно, загроза для лінії Новосергіївка, Копані, Першотравневе, Вишневе була досить реальною, і якщо говорити про той потенціал, який знаходився у росіян саме в цій локації, був реальний прорив. Але прорив невеликий, але прорив самої лінії оборони. Ми бачимо, що не розпочавшись, він вже закінчився, цей наступ. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що росіяни більш активізовані зараз на Куп'янському напрямку. Їх основні е, дії сконцентровані між Синьківкою та Петропавлівкою, між Піщаним та Степовою Новоселівкою, а також Піщана Берестова, саме ці локації. Е, учора я в своєму щоденному е, звіті по подіям в зоні бойових дій е, говорив про саме які підрозділи там е, оперують е, і яка їх основна мета. Тому, якщо що, можете подивитися е, ще раз. В принципі, мета не змінилася, склад підрозділів не змінився, хіба що цілком можливо від Борової напрямку на Борову відмовились саме на користь однієї з інших плацдармів. Ну, про це ми дуже скоро дізнаємось. Але це все ж таки нам е, працює на плюс, тому що ми таким чином е, можемо сконцентрувати зусилля по обороні е, по іншим напрямкам. А, в принципі, по лінії боєзіткнення а, я а, доповідь закінчив, але є нюанс, а, який а, вимальовується фактично з початку цього тижня. А, той, хто регулярно читає мій телеграм-канал, він знає, що я регулярно проводжу аналіз того, яка кількість була використана супротивником дронів камікадзе Шахед сто тридцять шість кожного тижня, ланц-, баражуючих боєприпасів «Ланцет», а також еф пі ві-дронів. І якщо по «Шахед сто тридцять шість» та по баражуючим боєприпасам «Ланцет» а, статистика а, достатньо стабільна, якихось критичних змін не відбувається, я вже не перший місяць звертаю увагу на те, що у росіян збільшується кількість а, використовуємих еф пі ві-дронів. А, в принципі, минулий місяць він був рекордним, як і позаминулий. Але саме в червні було використано більш ніж сім тисяч еф пі ві-дронів російськими окупантами. За перший тиждень липня російські окупанти використали дві, більш ніж дві тисячі шістсот дронів, що в середньому це приблизно триста сімдесят та навіть більше ніж триста сімдесят еф пі ві-дронів на добу. Це був перший тиждень липня. дві тисячі шістсот еф пі ві-дронів. А станом на зараз, на ранок дванадцятого липня, російські окупанти використали за цей період, неповний тиждень, вже тисячу сімсот дронів. Середньостатистичне використання за перші чотири дні, чотири доби другого тижня липня становило більш ніж чотириста одиниць, навіть більш ніж чотириста двадцять, якщо бути а, більш а, детальним. Росіяни мають можливість отримувати по запчастинам, по е, елементам, а також повній зборці, повністю готову продукцію у вигляді дронів з інших країн. Безпосередньо йдеться про е, Китай. Ну тут ніяк ми не можемо це зупинити, тому що це подвійного призначення, е, комерційні або цивільні засоби, і тому Китай має повне право продавати їм еф пі ві-дрони, але ми бачимо, як поступово, місяць за місяцем, вони збільшують кількість еф пі ві-дронів. Окрім всього іншого, вони експериментують з частотами. Це підіймає питання, досить гостре питання, хоча б на рівні забезпечення Сил оборони України, в першу чергу, необхідною кількістю засобів радіоелектронної боротьби. А також ставить е, це питання як одне з основних в майбутньому того, що ця загроза може е, перерости в щось значно більше. Зараз ми говоримо про е, рекорди по такій кількості використання, але це означає, що в якийсь момент вони зможуть е, значно перевищувати можливості Сил оборони України по використанню еф пі ві-дронів і зможуть створити реальний дисбаланс саме в цій категорії. Якщо цю проблематику не вирішувати вже зараз, то е, найближчим часом вона може бути катастрофічною проблемою.
На цьому, на жаль, не дуже оптимістичному моменті, але на який треба звертати увагу, щоб він дійсно не а, переріс в якусь більшу кризу, я закінчую свій огляд мапи бойових дій. Ви дивилися Oboz ua. Якщо вам сподобалось, тисніть лайк. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, а також тисніть дзвоника. А і не забуваємо, що в коментарях ви можете не тільки поділитися своїми думками щодо того, що ви почули зараз від мене, а й поставити до мене свої питання, на які я відповім в суботу. Кожної суботи, як завжди, класично, це вже система, я відповідаю на десять найцікавіших питань, які залишали в коментарях під моїми щоденними відео. На сьогодні все, як завжди. Слава Україні, слава нації!